І скільки ми з того будемо мати. Це треба було зробити до 20 лютого. Друге, про встановлення місцевих податків і зборів. Люди повинні знати, скільки квартири, чи 60 метрів, чи 100 метрів мають платити податок за нерухомість. Хто має житловий будинок, скільки ми з того получимо. Санаторії, які формують ціну на путівки, вони хочуть знати, скільки вони мають тисяч, десятки тисяч, мільйони платити за податку за землю. Це я говорю про нові податки, яких минулого року не було. Скільки ми, і ми від того будемо дивитися, скільки ми заробимо. Формується бюджет, є так звані захищені статті, це зарплата для всіх бюджетників і це плата за комунальні послуги. А пізніше йде бюджет розвитку, то зараз що всі ділять. Добре, що депутати зараз при кінці каденції кожен переживає за свій округ. Це добре, це є позитивно. Але давайте ми спочатку приймемо, що ми заробимо, а пізніше є бюджет розвитку 3 мільйона, 4, 10, затвердили. А потім депутати збирайтеся в кімнаті, в залі і говоріть, я пропоную то, я пропоную то, пропоную то. Ми так зробили в області. В області кожен район тягнув ковдру на себе. Ми затвердили загальну суму, а пізніше встановили пріоритети. 100 мільйонів на дороги, стільки-то там 80 мільйонів енергозбереження, житлово-комунальна стільки, стільки. І потім кожен доказує, тому що кожен з них правий, кожен переживає за свій округ. Але бюджет не резиновий, його не розтягнеш. Більше грошей, ніж ми заробимо, не може бути. Так що, шановні депутати, прийдіть до порядку денного, встановіть тарифи, встановіть акцизи, а пізніше вже йдіть до бюджету.
Можна питання до вас, Петро Кирилович?
Можна, можна.
Петро Кирилович, ви були вчора на бюджетній комісії?
Був.
Бюджетна комісія прийняла акцизи, тарифи і так далі. Ви були, так?
Прийняли.
То чому не вносять цей проект рішення?
Та внесений, будь ласка. А ви не проголосували?
Шановні,
А ви не проголосували.
Від виконавчого комітету.
Зараз дайте пані слово.
послухайте, зараз послухайте, послухайте.
Бюджетну комісію вносять.
Андрій Богданович, по-перше, бюджетна
Ви бачили, скільки ми довго
комісія приймає, дає рекомендації, а сесія вирішує.
Можна висловити думку?
Перепрошую, панове, панове.
Будь ласка, вислухайте, шановні депутати, можна
Панове,
Сесія приймає не 6 депутатів.
висловити думку? От ви сьогодні
так, все, Петро Кирилович, хвилинку.
на вашій сесії, от дійсно ціла громада, я висловлюю думку всієї громади. Ми побачили дійсно ваш порядок денний. Вас того кучка депутатів, все хочете так балаган створити, щоб тільки вам на руку. Дайте дійсно прийняти той бюджет. Чому вам байдуже? Ви же українці кінець кінців чи ні? Чому вам байдуже життя жителів Трускавця?
Я
Чому ви не можете прийняти
Прошу пані, дивіться, ви від громади виступаєте, я вам просто хочу зацитувати той проект бюджету, який подає виконавчий комітет.
Ну ви ніяк не розпочнете.
Так, добре.
На сесії я це обговорю.
Ні, ні, та чекайте. Ви прочитали проект комісії, прочитайте проект.
Даю вам дві цифри показую. Реконструкція адмінкорпусу міської ради Бориславська 1 і 2, 430 тисяч.
Справедливо, ні? Ну справедливо?
Голосувати за таке?
Хочемо знайомити людей з проектом, щоб вони казали, що на зборах.
Голосувати, голосувати.
А в чому проблема?
Ми вчора бюджетна комісія, тому прийняли відповідне рішення, пропозицію.
Ну, в чому проблема?
Народ, все.
Проблема в чому?
Скажіть, Руслан Олександрович, прошу. Фінвідділи і закінчуємо.
Шановне товариство, давайте знову внесемо ясність, тому що, виходить, ми говоримо всі про одно і те саме.